Це наслідки удару російського безпілотника по автостоянці. Сім розбитих цивільних вантажівок. На місці зайнялася пожежа. Рятувальникам через загрозу повторних ударів роботи доводилось періодично призупиняти, повідомили у Фейсбук відомства. Пані Лідія говорить, живе у будинках неподалік. Перший вибух почула близько другої ночі.
Перший дуже сильний, а тоді такі трошки м'якші. Тринадцять вибухів було. Звісно, полякалися здорово. Ну, тут утром жінки кажуть, що горіло здорово. Ніде нікого не, бо- не бачили, укриттів у нас немає. Ходи, ховатися нам нікуди. Ну, ото так одіялом накриємо, де й сидимо.
Це вольєр собаки породи Кане Корсо на прізвисько Зара, який розташований на території Сумського товариства захисту тварин. Притулок працює неподалік від стоянки. Зара так перелякалась, що погнула залізні прути, щоб втікати від вибуху, каже волонтерка Сумського товариства захисту тварин Наталія Сушко. Жінка говорить, що з самого ранку майже всі собаки на заспокійливих препаратах.
Дуже погнула прутки, вони такі, ну, вони міцні, вони навіть алабаїв наших витримують, так. Але, ну, і кров, що, бачите, не прибрали, скоріш за все, у роті щось поранення. Зараз почуває себе нормально, вона поїла, але заспокійливі будемо давати, тому що хто знає, як на неї це вплине. Незрозуміло. Інші собаки, деякі нормально себе почувають, ну, на вигляд, так? Деякі дуже в стресі, не виходять з будок, тобто ті навіть, які контактні, ось які такі контактні, веселі, гарні собачки, ну, в великому стресі з будок не виходять, від їжі відмовляються.
Разом з охоронцями стоянку охороняв алабай, говорить Наталія Сушко. Наразі після вибуху собака зник, тож товариство у Фейсбук зробило оголошення про його розшук.
У нас працівник стоянки підійшов, ну, як приїхала о сьомій зразу сюди, дивлюся, що, що сталося, так, він одразу підійшов, каже, алабай зникла їхня. Я її знаю, тому що він гуляє постійно, я знаю, що за нею доглядають, там дуже, дуже класна собака, у вольєрчику жила, і він каже, що була закрита.
Внаслідок нічних ударів, повідомив у Фейсбук виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар, окрім автомобілів, пошкоджень зазнав об'єкт інфраструктури. Обійшлося без поранених і загиблих людей. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Суми.